Перепрошую, друзі, я не майстер промов взагалі, особливо на таких заходах, але, зокрема, після, після того, що друг Олег про його сказав, історії життя, не, не міг не згадати, де, дещо, так би мовити, частково особисте. Я з ним знайомий приблизно з кінця дванадцятого, початку тринадцятого роках, познайомились ми на зборах Комітету визволення політв'язнів. Тоді це була не окрема громадська організація, а конфедерація різних націоналістичних, революційних організацій, які боролися тоді з режимом Януковича. І ось на, на одних зі зборів та, там Артем виступав, ну Артем точніше частенько виступав на цих зборах тоді як один із ведучих спікерів. Я, я вперше, як тоді ще не знав, з ним познайомився. Ось мені було спершу дивиною е, зна, е, бачити, як журналіст московського видання, тоді видання «Комерсант», е, взагалі е, присутній на таких зборах не як журналіст, е, е, глядач подій, а як співорганізатор, ініціатор, е, генератор ідей. Е, це було перше здивування. І друге, як уже е, казав командир Микола, е, що він був одним із тих, хто подавав е, чи, чи не найрадикальніші ідеї. Е, і потім ми вже на багатьох заходах бачились е, перед Майданівської е, борні, е, які, власне, е, передували Майдану, революційному Майдану Гідності, розпочинали його, і потім вже на самому Майдані, що він, попри невеличкий зріст і попри вади зі здоров'ям, він не, не боявся, нерідко вступав в фізичні протистояння з ворогами, ідеологічними ворогами нації. І цим подавав приклад, нерідко спонукав інших побратимів йти вперед. І особиста ситуація, що найбільше хотілося згадати. десятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, коли було винесено вирок тодішнім політв'язням, так званим васильківським терористам, і революційна громада намагалась не дати вивести ув'язнених до СІЗО, виникла сутичка з Беркутом, в ході якої я отримав поранення, мене повезли до лікарні. І тоді мене супроводжували Олег, який виступав, дружина одного з цих політв'язнів Христя Бевз і Артем. І Їхній супровід допоміг наступним. Коли мене оглянули і наклали шви, у мене був розрив ноги, один із лікарів за відділенням, а тодішні лікарі, вони, м'яко кажучи, далеко не всі співчували і підтримували Майдану, навпаки, намагалися всіляко перешкоджати. І, і цей лікар після всіх процедур вийшов і заявляє, що я можу їхати. А я не міг тоді стати на навіть не те, що йти на ноги, не міг стати. І Олег з Артемом, Артем найбільше накинулися, ну, словесно, на, на того лікаря, що я вже навіть не знав, що на той момент, що було, що, що було страшніше, що мене відправлять додому, чи що, що вони зроблять щось із тим лікарем. Але вони йому швидко пояснили, він далі, далі скерував, прийняв правильне рішення, скерував, щоб мене госпі... госпіталізували. І, ну, так, таких прикладів, де він не, не тільки за себе, а за справедливість, за, за, за побратимів, ніколи не, не шкодував себе. Ось. Боровся до, до останнього. Вічна пам'ять і слава другу Артему.